Політехніка дуже впевнено розпочала зустріч. Уже за підсумками першої чверті господарі забезпечили собі комфортний 14-очковий гандикап. Упродовж наступних 10 хвилин «Азовмаш» хоч і налагодив свою гру, але переломити її хід не зумів. На велику перерву галичани вирушили, лідируючи 46-37.
Була програна перша чверть, а потім і вся гра.
Проигранная первая четверть, проигранная игра сегодня была.
Цим усе сказано.
Это все сказано.
Я боявся, що все так станеться.
Поэтому результат есть результат.
Результат є закономірним.
Втім, у другій половині перевага господарів поступово розтанула. Гостям навіть в середині четвертої чверті вдалося зрівняти рахунок 74-74. Але в заключних хвилинах гри нерви міцнішими виявилися в політехів. Вони і здобули підсумкову перемогу.
Дякую своїм гравцям за те, що вони зробили.
Šta da kažem, prvo da stvarno čestitam mojim igračima na 108 i sad mogu reći da se borimo za bolju poziciju.
З першої до останньої хвилини вони боролися, грали активно і з бажанням.
Одразу троє баскетболістів Політехніки Галичини у матчі із «Азовмашем» відзначилися дабл-даблами. Майкл Лі додав до 17 здобутих очок 10 підбирань, 12 очок і 5 підбирань в активі Даррела Мітчелла. Не пішов з майданчика без традиційного дабл-даблу, 14 очок та 12 підбирань Владан Вукославович.